Коли я їздила в гості, то для мене баняк — це було як це необычно. Це бабушка завжди казала, або кварта.
Тренчик. Це на фуражку під час навчання, коли навчалися, да. Хоча і в побуті їх називали. Тремпель — це також наплічники, куди одяг вішати.
Шуляки. А це, значить, на Маковія робили з коржів такі солодкі шуляки. <laughs> Ламали і поливали маком, з солодким маком і з водичкою.
Курі. Це в нас діалект, так називають на Новоукраїнщині курі. На курей курі.
Покрасяно, покрасяно. Ондо, дивіться, де покрасяно, покрасяно, не покрашено, покрасяно.
Припинда. <laughs> Це фартух.
На велосипед кажуть в селах лісапет. Потім ще використовують, наприклад, літературне слово так м'ясо, сіль, а використовували так «н» вставляли м'ясо, соли.